Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися віднімати вирази виду 960 відняти 420. Будемо розв'язувати рівняння та задачі. А зараз у нас з вами усний рахунок з цеглинками Лего. Так, 680, молодчинки. Наступний вираз. До 220 додати 520. Перший доданок 380, другий доданок 410. Так. Перший доданок 160, другий 220. Сума 380, молодці. Перший доданок 580, другий 310. Так. 650 плюс 340. Молодчинки. А зараз хвилинка каліграфії. Знайди значення виразу 260 плюс 210 і відповідь запиши каліграфічно. Звичайно, це 470. Склади вирази за схемами й обчисли їх значення. 280 плюс 300, 610 плюс 300, 70 плюс 300, 430 плюс 300, до 20 додати 140, до 20 додати 530, до 20 додати 860 і до 20 додати 970. Молодці, ми всі вирази ці записали з вами до зошита. Працюємо далі. Поясни, як знаходили різницю чисел 960 і 420, скориставшись схемами. Кожне з чисел розкладаю на розрядні доданки. 960 відняти 420. Щоб відняти вирази такого типу, потрібно кожне з чисел розкласти на розрядні доданки. 960 – це 900 плюс 60, 420 – це 400 плюс 20. Далі. Сотні віднімаю від сотень, десятки від десятків. І знайдення різниці додаю. Отже, 900 відняти 400 буде 500, 60 відняти 20 буде 40, і 500 плюс 40 дорівнює 540. Зараз з вами обчислимо вирази.
От таким чином ви можете не розписувати, але якщо вам зручно, ви можете розписати ці вирази. Що ж, починаємо обчислювати. 670 відняти 230. Щоб відняти вирази типу 670 відняти 230, потрібно кожне із чисел розкласти на розрядні доданки. 670 – це 600 і 70, 230 – це 200 та 30. І віднімаю. Сотні віднімаю від сотень, десятки віднімаю від десятків. 600 відняти 200 дорівнює 400. І 70 відняти 30 буде 40. Отже, 400 плюс 40 дорівнює 440. Наступний вираз записуємо. 740 відняти 120. 740 – це 700 плюс 40. 120 – це 100 плюс 20. І тепер 700 віднімаю 100, 40 віднімаю 20. 700 відняти 100 буде 600, і 40 відняти 20 – 20. Отже, 600 плюс 20 – 620. Молодчинки. Наступний вираз, будь ласка, спробуйте обчислити самостійно, а далі за відео перевірте. І ще раз наголошую, ви можете не розписувати. Якщо ви зрозуміли, то ви можете одразу записати відповідь. Так, перевіряємо. Дійсно, це буде 330. Наступний вираз теж обчисліть самостійно і за відео перевірте. Буде 380. Молодчинки. Поясни, розглянь записи і поясни, як знаходили різниці. Так, коли нам потрібно від числа 760 відняти 500, то ми знову розкладаємо число на розрядні доданки. Так, 700 та 60. І 700 відняти 500 дорівнює 200, 200 плюс 60 дорівнює 260. І цей самий вираз. 760 відняти 50. Розкладаю на розрядні доданки і десятки віднімаю від десятків. 60 відняти 50 буде 10, і отже 700 плюс 10 буде 710. Молодчинки. Обчисліть, будь ласка, ці вирази з поясненням.
530 відняти 20. Десятки віднімаю від десятків і буде 510. 530 відняти 200. Сотні віднімаю від сотень і буде 330. Так, молодці. Далі 860 відняти 40. Десятки віднімаю від десятків. Буде 820. 860 відняти 400. Сотні віднімаю від сотень, буде 460. Молодчинки. Знову десятки віднімаю від десятків, буде 730. Сотні віднімаю від сотень, буде 190. Ви всі ці вирази записуєте до свого зошита і обчислюєте їх. А за відео лише перевіряєте. 230, 50. Так, молодчинки. А зараз пропоную розв'язати рівняння 340 плюс х дорівнює 490. Будь ласка, розв'яжіть рівняння і за відео лише перевірте. Дійсно, доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Молодчинка. Наступне рівняння теж запишіть, будь ласка, за відео лише перевірте. Це відняти 120 дорівнює 630. Зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти зменшуване, треба різницю додати від'ємник. Перевіряємо. Молодці. Останнє рівняння. Перевіряємо. Так, молодчинки. Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися віднімати трицифрові числа і розв'язували рівняння. На цьому наш урок з математики на сьогодні завершено.